Всім привіт! Це я розглядаю грибочки, які настоялися вже ніч. Зараз поділюся рецептом, як готувала. Рецепт в мене від Лілії Мацько, дуже гарної господині. В мене вже не один рецепт від неї. Готуйте, сподіваюсь, вам також буде корисна така консервація. Я кожного року планую закрити їх, а тоді думаю, а пізніше, пізніше, а тоді зимою, як коли хочеться щось готувати, ну то вже йду купляти, а якщо іноді немає змоги купити чи немає часу, і думаю, от були б собі готовенькі, я б їх використала. Тому вже з цього року я їх закрила і дуже тішуся. Так, господинки, дивіться, що то зараз буде. Файненькі, маленькі купила такі грибочки. Скажіть мені, господині, є тут люди, які розв'язують ті, ці вузлики? То не я. То не я. Я роблю тако і все летить по всій хаті, але я не можу його розв'язувати. Так, гриби є. Тепер треба нам вода холодна, три ложки солі, лимонна кислота, для того, щоб були грибочки біленькі. Кидаємо. Ой! Наприскала на тебе. Гарно миємо їх. Будеш мити мені гриби.
А чого я? Ні. До побачення.
Промила один раз, сполоснула під чистою водою гриби. Тепер полощу другий раз і знову додаю лимонну кислоту і сіль. Залежно, які брудні грибочки, два-три рази можна мити. І знову з поліскою під холодною водою. Для маринаду нам потрібна вода, оцет, додаємо цукор, сіль, лавровий листок, кілька горошинок чорного та духмяного перцю, гвоздичка і можна ще горошинки гірчиці, але в мене немає. Все, ось це перемішую, доводжу до кипіння, маринад закипів, висипаю сюди гриби, І щоб не сильно кипіло, на середньому вогні десять-п'ятнадцять хвилин проварюю. Поки гриби варяться, підготую банки. Можна викласти трохи цибулі і можна тонесеньку моркву. Але дуже тонесеньку, тому що варитися вона вже ж не буде, або кілька пелюсток цибулі. Грибочки проварилися, вони такі ще тверденькі, якщо розпробувати на смак, але ще у банках вони дійдуть. Перекидаємо гриби в банку, доливаємо до самого верху маринад і міцно закриваємо. Так досить багато в банці виходить грибочків. Горошки перцю можна накидати сюди. Маринад і кілька грибочків ще залишається, то буду так завтра смакувати. Перекидаємо, ще закутуємо ковдрою, зараз ще накрию кількома рушниками і все залишаємо до остигання. Цілу ніч були вкриті, і ще такі вони досить тепленькі. Готуйте, сподіваюсь, вам також буде корисна така консервація. Не знаю, може хтось буде казати, для чого закривати, якщо грибочки є весь час і можна і купити. Ну, не знаю. Іноді щось хочеться, а або немає змоги купити, або ще якась причина, чи немає часу побігти щось купити. А тут гопа. А тут ось грибочки вже будуть під руками, можна робити салат, можна просто як закуску поставити ще з чимось. Тому нехай вам також пригодиться і нехай вам вдається. Ще, до речі, хотіла сказати за смак, що мені сподобалося. Такий легенький, ненав'язливий смак. Не знаю, чи правильно охарактеризувала. Ну, не оцтові, як то, як іноді є консервація така, геть дуже оцет відчувається. Ну, принаймні, я дуже чую його. А тут вони не оцтові, такі легесенькі, смачненькі.